Радий вас бачити на каналі Gigand Lego. Сьогодні у нас буде незвичайне відео. Ми вирушаємо шукати Лего на барахолку Зеніт в місті Києві. Тут продається майже все, тому шукати нам прийдеться довго та ретельно. Зазвичай Лего сховане разом з іншими іграшками, тому приділяємо увагу всьому, що бачимо. Деякі продавці не знають справжньої ціни нашого улюбленого конструктора, тому тут є шанси щось знайти дуже дешево. Але зустрічаються й такі, які завищують ціни. А ось і перша покупка за 50 гривень, пакет з оригінальними та неоригінальними детальками. Ми його купуємо, бо знаходимо тут оригінальні два ананаси. Гуляючи по дорозі, знаходимо просто детальки, але вони мене не зацікавили. І знову крутий пакет, в якому я побачив Лего кристали. Купуємо і йдемо шукати далі. Бачимо пакет з Лего магазина, а значить, може, тут є ще щось. І поруч знаходимо великий пакет, в ньому є різний конструктор, але ціна в 500 гривень за неоригінал не зацікавила. Знаходимо неоригінальні мініфігурки за 50 гривень. На жаль, вони не дуже в якісному вигляді, тому не купуємо. Знаходимо продавця з іграшками, але у нього, на жаль, конструктора не було. А ось і скарб, собака із Лего, знайшов просто в кіндерах і мені її віддали за 10 гривень. І знову ми бачимо мініфігурки, але, на жаль, вони не підходять для нашого світу фентезі. І тут ми знаходимо багато конструктора, де кожна деталька коштує 2 гривні. Витрачаємо час та обираємо найкрутіше. Продовжуємо прогулянку в пошуках чогось цікавого і знаходимо лего машинки. Може, комусь із вас вони були б потрібні, але не мені. І наостанок купую за 5 гривень оригінальні детальки. Ну що, а тепер будемо дивитися, що ми знайшли. Два ананаса і морковка із Лего, детальки в гарній якості та з якісними принтами. Тепер у мене є ще кристали та коштовні каміння в Лего, можна використовувати їх як валюту. Чуть-чуть різних рослин для майбутніх мультиків. З вами ми знайшли собаку та три кажана, але, на жаль, вони не оригінальні.
Знайшли маленькі ножки для саморобки та бочку для декора. Також знайшли молоток для коваля, шашку динаміту та аксесуари для мініфігурок, детальки для побудови природи та величезний пакет різноманітного конструктора. Перевага в білому кольорі, щоб побудувати засніжені країни. На все це я витратив 125 гривень. Пишіть в коментарях, чи знімати ще подібні відео.